Російський суд на окупованій частині Луганської області засудив громадянина Австралії Оскара Дженкінса. Він проведе 13 років в колонії суворого режиму за участь у бойових діях на боці ЗСУ. Повідомляє CNN з посиланням на повідомлення ворожих державних прокурорів. Дженкінса визнали винним в тому, що він нібито був найманцем, воював проти Росії з березня до грудня минулого року. Його затримали торік. Російські прокурори стверджують, що Дженкінс отримував плату від 7400 до 10 тисяч доларів на місяць. До того ж, в Кремлі наголосили, що найманці буцімто не мають права на статус військовополонених. Міністерка закордонних справ Австралії назвала вирок показовим судилищем і заявила, що шокована рішенням російського суду і вимагає від РФ дотримання міжнародного гуманітарного права.